Ого, оце так загнув. От він тут стоїть, просто за краєчок. Вона клює. Золото чи мідь? Гірляндний кач. Шансів вони.
І дивись, вона вже у когось клювала.
Залік. От, вона застрягла. Все. Мої вітання, шановне панство. Сьогодні у нас чергова рибалка на затоці чарівної річки Десна. По плану безмотилка, окунь. Будемо пробувати балансири, але сьогодні відлига. І є такі передчуття, що риба буде вередувати. Що з цього вийде, ви зараз побачите. Бажаю вам всім приємного перегляду. Так, це дебютант наш сьогодні. Маленький такий окунчик. Нам не підходить, тому відправляється додому. Нарешті. Задовбав мене. Ну, нормально. Ну, щось він дуже довго просив. Ну, халяви нема.
Блядь, ти їбанув такі, блядь, грам на
Виделочка. Це була виделочка.
горбатий був, блядь, реально, за чорт.
Ого. А що таке? А що таке? А що таке? Що це, що, що це таке за неподобство? Іди сюди. Нормально.
І нам пізді.
А дивися, знову за самий за самий край. Ну.
Ага.
Ось. Просто за краєчок. Гігант. От він. От він тут стоїть. Подивився на камеру, йому перестало бути цікавим ця нова річ. І потихеньку він пливе собі до друзів. Але дрібні, нам такі не підходять. Нам вже треба великі, великі, великі треба. Так, шукаємо більшого.
Ага, де крутили клює. Добре, не видел.
О, є.
Є.
Ага.
Начали нормально хуярить.
Ага. Хлопці почали одразу сата. Это правда, это правда, это правда сущая. Хоть сама-то небольшая, но пизда большущая.
Ну от я ж, я ж гойдав. Ні, ну, <laughs> ну що? Ну що це таке? Ну, ну що це таке?
Що це таке? А це що? А це що таке?
Давай газуй, Петро. Коротше кажучи, ситуація наступна. Рибу ми бачимо в камеру постійно, але вона дуже вередує. Сьогодні відлига. От, до речі, Олексій в онлайні ловить чергового окуня. От такого розміру окуні тут просто в величезній кількості. Але окрім такого розміру окуня, тут ще є плітка. І вона досить така розповсюджена, але вона літає знову ж таки. От потрапила мормишка їй під рота, вона клює. І от ми камеру опускаємо. Ну, скільки у нас риб в лунці там? Сім буває, правда ж?
Да, все в рыбе.
А клює, а клює, ну добре, якщо два окуні клюне. З чим це пов'язано, невідомо. І, до речі, всі окуні, або, ну, майже всі, клюють за самий, за самий край, краєчок губи. Незрозуміло. Можливо, це відлига так впливає на рибу, що вона так настільки вередує. Ось, дивіться. Ось така плітка. Тут ганяє і, і клює іноді. От. Баси, малороті. О, оце він. Оце він. <laughs> Головне додати епічності. <laughs> Оце він.
Я думаю, якщо б це був я, ти б.
Плотва така. Таких би штук сто.
Да.
Було б діло. Плотва, думаєш? Та ні, не плотва. Це такий, як... Це наш розмір.
О. Це воно.
Наш окунець. Ого. Ага. Ну, щось на плітку схоже.
Бо бігає, носиться так, що дурне. А ні, окунь. Окунь нормальний. Ну, нормальний. Не гігант, але піде. Ні, так одна справа, якби ми рибу не знайшли, знаєш. Є. Є, але що це таке за риба? Та окунь, тільки не той, що треба. Хіба це окунь? І бере он за самий край. За самий, за самий краєчок. Просто на навіть міліметра нема. Ну це ж просто, це ж неподобство. Що це таке? Треба брати нормально, впевнено, жадібно. Щоб я не нервував. О, ще один. О, господи, це вообще, це, це катастрофа. Кому живців, хлопці? <laughs> Ладно, полежи поки що. Ну от, ну, свіженька лунка. І окунь бере. Бере на відлигу рибалка не дуже. Вже вкотре пересвідчуємося ми в цьому. Давайте, хлопці, додому, чим чекуйте. Оп. Погнав. Молодець, дякую за клюваннячко, а ми йдемо далі. Тоді Льоша щось тягне, каже, плітка.
Та я чуть що так.
Красавчик, друга вже.
Угу.
А ну покажи її. Така маленька, маленька, маленька лісотка. І плітка. Плітка така чимала. Ну, попередня була ще більше, здається.
Да.
Давай продовжуємо. Так, рибка у нас капець як сильно виридує, тому зараз будемо змінювати мормишку. У мене поки що все ось так. Я чекаю, коли мені приїде коробка нормальна для мормишок з Алі. Бо це те, що зараз, це просто жах, як незручно. Золото чи мідь? Що краще працює, чи срібло? Напишіть в коментарях, будь ласка, у кого що краще, які кольори. Бо тут думки різняться. Так, щось є, щось дригається, але щось дуже дрібне. Ну, як завжди. І за підборіддя. От, бачите, як бере? Це теж погано. Взяв за підборіддя.
Що, оце отакий кач?
Качай, да, пробуй периодически, да. Видел?
Офігеть.
Видел, да?
Оце онлайн.
Смотри. Опа.
Там просто
Смотри. Да, качай, да, пробуйте качайте потрошку.
гірляндний кач.
Да.
Льошик майстер-клас дає. Майстер-клас по пасивним смугастим. Плітка, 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 плітка хороша. Тихо, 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 тихо. Є. Нема. Є. Є. Фух, оце залік.
Це як на соснах.
Залік приємно, вона так і вбилася гарно, до речі, шансів у неї.
І дивись, вона вже у когось клювала. Бачиш?
Ага.
Щось в неї заяча губа.
Є таке трішечки отут деформовано. Ну, вісімнадцять сантиметрів є, молодець, дякую. І я розпочинився пліткою теж. Давай, чеши. До речі, з приводу пішні, ось ця пішня, в принципі, по формі гарна. В неї все супер, грані гострі, форма, все класно. Але майстер чомусь вирішив зробити тут ось такий виріз.
Ага.
Але це, цей виріз ще можна було б йому пробачити. А ось цей виріз, знаєте, що робить? Просто коли ви пішнею, пішнею б'єте в кригу, він, от, вона застрягла, все. От я не можу її дістати. Тільки через якусь там п'яту спробу. І коли ви отак от робите тридцять-сорок лунок подібною пішнею, ну ви згадуєте цього майстра незлим тихим словом. От, тому не раджу я брати вам пішню з ось таким кінцем. Щось душить. А що там душить? Щось душить непогано. Окунь нормальний, заліковий. Отакий окунчик. Ну, нормальний такий, середній.
Ага.
О. На лісоточку взяв, з'їв. І вже з'їв, до речі, трішки глибше, що дуже радує. Сподіваюся, що це ознака того, що в нього нарешті відкрився його ротик. Цей вибагливий. Ого, оце так загнув. Да, ти, схоже, що ти правий, Льоха. Зараз побачимо, що там по супротиву.
Да, ти був правий, друже. Це плітка. Чергова пліточка, дивіться, яка непогана.
А, хороша плітка. А на що ти ловиш?
На лісотку. Непогана пліточка. Загнула дуже впевнено, дуже.
Подарунок Дус, Дусі Адмус.
Дуже впевнено загнула.
Да, вона загинає. Вона хорошо лупить плотва.
От як дрібний окунь, знаєш, але відчувається вага. От я перейшов на лісотку і почала клювати плітка. Я до цього і на уралку ловив, і на мурашку з бісеринкою. Ну нічого. Їй подобається лісотка. Чи малий об'єм все ж таки. От один, от два.
Ага. Да, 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 да. А ну давай я спробую.
І, і от третій. Ось він. От вони літають, ці окуні тут є. Давай. Ось і добігла свого завершення чергова зимова рибалка. Знаєте, це була непроста рибалка, м'яко кажучи, тому що риба, ну, вкрай вередувала. Найкраща приманка сто відсотків, як на мене, сьогодні була лісотка. А ще краще, якщо у вас є ще менша лісотка, не нуль три чи нуль тридцять п'ять, а нуль два, нуль двадцять п'ять, як у, була у пана Олексія. Ось такого кольору, болотного, я навіть не знаю, як назвати цей колір. Е, на що він схожий?
Green Pumpkin або Watermelon.
На... От, от спінінгіста видно одразу.
<laughs>
Е, до речі, до речі, ще такий нюанс важливий щодо жилки. Коли риба вередує і вона починає оце сьорбати туди-сюди, товщина жилки відіграє критичну роль. У мене нуль десята і кут відхилення був мінімальний. О, у Вови і у Олексія була набагато тонша жилка, і реалізація була краще, тому що е, гачок потрапляє далі в більш м'які і е, не такі товсті тканини пащі риби. Що риба не клює? Я ж кажу, не знаю, що риба не клює. Однак буду вам дуже вдячний за ваші вподобайки, коментарі, підписуйтесь на канал, не забувайте тицяти на дзвіночок, аби не пропускати нові відео на моєму каналі. З вами, як завжди, був Ярослав Злий. Я бажаю вам від щирого серця здоров'я, натхнення, терпіння і нехай щастить.